Всім привіт, компанія «Автопарк», Вінницький філіал, на основі чудове надходження, Volkswagen Passat B6 в кузові Універсал. Автомобіль обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль 2005 року випуску, заявлений пробіг 202 тисячі кілометрів. Автомобіль можна придбати за ціною 7490 доларів, ось в такому чудовому кольорі. Має лінзовану оптику в гарному стані. На 16 радіусу оригінальних легкосплавних дисках, літня гума в гарному стані. Автомобіль має хром-пакет, задній ряд підтоновано, зверху є люк. Має велике та просторе багажне відділення. Ось так воно виглядає, задню шторку, передні, задні парктроники. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, повністю обслужений та доглянутий. Нас зустрічає коричневий комбінований салон, задній диван в гарному стані, карти дверей також в гарному стані. Перейдемо до переднього ряду сидінь. Передній ряд в гарному стані, шкіряне мультикермо, датчик світла та дощу, передні підігріви, двохзонний клімат, автохол. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Карти дверей переднього ряду також в гарному стані. Пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання двох передніх сидінь. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 7490 доларів. Також доступний в лізинг та кредит.